Доброго дня усім! Хотіла вам розповісти за свою мебель, яку я купляла у Юрія. Ну, такого продавця я ще ніколи не зустрічала часто в інтернеті, щоб отримати товар без ніяких документів, без нічого і пізніше оплачувати. А саме Юра таки є. Тому що зараз ближче трохи розкажу ситуацію. Як я купувала перший раз в інтернеті, я замовляла мебель. Ну, одежу це таке одне, а мебель зовсім інше. Замовляла, коли він погодився, то есть, тобто, щоб ви розуміли, заплатила частину грошей. Ну, велика ця сума, напевно, кожен, ну, розуміє, що це не дві-три тисячі коштує. Замовила е, цей матрас у нього ніби, це ліжко з тумбочками. Половину суми віддала, забрала з пошти, вдома вже меблі стояли. Я його взагалі не знаю, цього Юрія, ніколи в житті, це перший раз. І через місяць часу я отримала зарплату. Він це знає і може підтвердити. Я не вміла скинути, перекинути йому гроші. Він все одно чекав, я перекинула через, ну, через пошту, поняли? Бо тут, ну, в той час я ще не вміла перекидати. Тобто такої людини я ще не зустрічала. Нехай йому Бог допомагає у всьому, нехай хранить його сім'ю, ну і розвивається його бізнес. А меблі дуже задоволена. Побачите, яка це якість. Просто. Я вам не можу передати. Це, напевне, над, над цим навіть не показується, як сказати, на екрані, да? Таке все, ну, якісне просто. Ну, ну, ну не знаю. <laughs> Не знаю, на мене слів немає. Тумбочки так само. Звісно, це мої прибамбаси, нічого, боже, шльопанці мої грязні. <laughs> Це таке. Але все чесно і, ну, і справедливе, і, ну, і таке, як є на самому, як то кажуть, ділі. Ну.